Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше ніж три з половиною мільярдів років тому. Організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували для вас багато цікавих фактів про живий світ. Цікаві факти про рептилій. Рептилії – одні з найдавніших тварин, які з'явилися на нашій планеті мільйони років тому. Плазуни або рептилії – ті, що повзають, переважно наземні хребетні тварини, що включають сучасних крокодилів, черепах, клювоголових, амфісбен, ящірок і змій. У світі відомо близько дев'яти тисяч різновидів плазунів. Плазуни пережили розквіт в епоху мезозою. Тоді вони домінували в морі, на землі і в повітрі. Велика частина рептилій вимерла мільйони років тому наприкінці крейдового періоду. Цікаво, що ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях біологи відносили рептилії і амфібії до загальної групи під назвою гади. Плазуни – перші справжні наземні тварини. На відміну від амфібії, їх життєвий цикл не пов'язаний з водою і дихають тварини тільки легенями. У всіх рептилій суха шкіра вкрита лускою. Головна її функція – захист тіла від пересихання. Найбільші наземні тварини в історії планети – динозаври – є давніми рептиліями. Їх нащадками в сучасному світі, як не дивно, стали птахи, а не плазуни. А чи знали ви, що, змінюючи забарвлення тіла, хамелеони не тільки захищаються від хижаків, а й спілкуються зі своїми родичами? Цікаво, що рептилії, що ведуть денний спосіб життя, бачать світ у жовто-помаранчевому спектрі. У змій немає барабанних перетинок, тому вони дуже погано чують. Ці рептилії сприймають звуки через коливання води або землі.
Неймовірно, але черепахи відчувають навіть легкий дотик до свого панцира. Найпотужніша змія на планеті – анаконда. Довжина її може досягати майже семи метрів. Важить ця рептилія від тридцяти до сімдесяти кілограмів. Найдовшою змією на землі визнаний сітчастий пітон. Він виростає до семи з половиною метрів. У багатьох рептилій довгий язик, але довжина язика хамелеона вражає. Він може досягати п'ятдесяти сантиметрів. Кістки черепа багатьох змій рухливі, щоб тварини могли надзвичайно широко відкривати рота і ковтати велику здобич. А чи знали ви, що черепахи з'явилися на землі раніше, ніж динозаври? Цікаво, але більшість плазунів нікудишні батьки. Вони абсолютно не піклуються про своє потомство і покладаються на самостійність малюків, які з'явилися на світ. Протягом життя у алігаторів відростає понад три тисячі нових зубів, які замінюють зламані і ті, які вже випали. Цікавий факт. Температура в тому місці, де були відкладені яйця рептилій, впливає на стать зародків, які знаходяться в них. Найбільшою з сучасних ящірок є варан. Найбільш високоорганізованими плазунами є крокодили. Вони ж найсучасніші серед рептилій. Крокодили – єдині рептилії, які при швидкому русі ставлять ноги під тулуб, а при бігу переходять на галоп. Деякі види здатні розвивати швидкість до сімнадцяти кілометрів за годину. Навчайтеся разом з нами. Відкривайте для себе дивовижний світ живої природи.